Зберігайте рецепт домашнього гранатового рахат лукуму. Для цього чистимо два середні гранати. Я спочатку зрізаю верхівку, роблю шість надрізів і розділяю на частини. І тепер виймаю всі зернятка. Пробиваю у блендері і процеджую сік через сито. Додаю трішки води, щоб вийшло триста п'ятдесят мілілітрів. Для сиропу окремо поєднуємо цукор, воду та лимонний сік. Доводимо до кипіння, варимо до температури сто тридцять градусів і знімаємо з вогню. До холодного гранатового соку додаємо кукурудзяний крохмаль і перемішуємо. Ставимо на середній вогонь і постійно помішуючи варимо до загущення. Вимикаємо вогонь і в три етапи додаємо цукровий сироп, кожен раз ретельно перемішуючи. Повертаємо на вогонь та варимо до загущення. Додаємо обсмажені фундук або фісташки і знову варимо до загущення. Кладемо масу у форму, змащену водою, добре розрівнюємо і прибираємо в холодне місце на декілька годин. Після цього виймаємо, посипаємо цукровою пудрою або кокосовою стружкою, нарізаємо та насолоджуємося. Це неймовірна смакота, тож обов'язково зберігайте рецепт та готуйте.